Солдати Р Ф здали З С У цілий склад боєприпасів, що, схоже, призначалися для наступу на Сумщину, а тепер будуть допомагати визволяти Курську область. Масштабне захоплення техніки та зброї окупантів. Більше того, рашисти самі охоче пішли у полон. Полонені вчорашні солдати Кремля ще й записали вражаюче звернення до свого так званого лідера Путіна, осоромивши його на всю країну. Деталі почуєте за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Курській області Збройним силам України вдалося захопити склад боєкомплектів і ракет та російську техніку. Росіяни здали великий запас ракет і боєприпасів, які, ймовірно, готувалися для наступу на Сумську область. Таким чином, стало відомо те, що на відео можна побачити ящики з боєприпасами та автівки Д П С Р Ф. Улов добірного військового боєкомплекту. Підкидайте побільше, залишайте після себе побільше, біжіть подалі, бо зловимо, візьмемо у полон, і тоді ящики з Б К доведеться носити вам. А це контент мрії. Поліцейські машини Р Ф у вигляді трофеїв, їздити на них на бойові буде особливо приємно, каже автор ролика. Тож не дивно, що саме через успішні дії українських військових все більше військових армій Р Ф, які обороняли Курську область, опиняються у полоні. Вони вже масово записують звернення до свого очільника Владимира Путлера, осоромивши його перед усіма.
Владимир Владимирович Путин, просим вас обменять нас, нас, солдат, защитников Мариуполя и защитников Азов Стали.
Владимир Владимирович Путин, просим вас обменять нас на солдат-защитников Мариуполя и Азовстали.
На ще одному з опублікованих відео до кремлівського очільника звертається інший полонений. Звернення записали на тлі інших рашистів, що здались. Окупант стверджує, що є строковиком і хоче повернутися додому, а всі його проблеми начебто через Путлера. Владимир Владимирович, мы строковики, які захищали Курскую область, а после потрапили в полон. Мы очень боимся и хотим до своих родных, заявляє полонений рашист. На інших опублікованих кадрах рашистський військовий з вісімсот десятої бригади морської піхоти також звернувся до Путлера із більш агресивним настроєм. Окрім цього, двадцять друга окрема механізована бригада взяла у полон нову групу рашистських вояк у Курській області Ерефії. Серед них є і кадирівці. Воїни сухопутних військ продовжують виконання бойових завдань на Курщині. Бійці також опублікували фотографію, на якій можна побачити більше п'ятнадцяти полонених рашистів, які стоять уздовж дороги. Маємо хороші результати по полоненим, а отже, ще більше наших хлопців та дівчат невдовзі повернуться додому. Ну а тим часом повідомляється, що і бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону взяли в полон рашистського командира роти. Більшість його підлеглих українські захисники вже ліквідували. Про це безпосередньо і повідомили воїни двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону та показали відповідні кадри у мережі. За попередньою інформацією, схопити рашиста вдалося на території Курської області. Взяли у полон офіцера, ротний, командир якого ми залишили без роти. Більшість ліквідована, залишки тікають полем. Добиваємо. Йдеться у повідомленні бійців. Полонений офіцер виявився молодшим лейтенантом, командиром однієї з рот першого батальйону вісімсот десятої бригади морської піхоти окупаційної армії. На одному із відео видно, як окупанти ведуть у невідомому напрямку. Воїни також нагадали, що бійці, які захищали Азовсталь, вже третій рік перебувають у рашистському полоні. За їхніми словами, усі бачили, в якому стані повертаються захисники України. Тож окупант, згідно із найкращими останніми традиціями полонених окупантів, попросив обміняти його на захисників Маріуполя. Наш новий друг хоче приєднатися до акції підтримки полонених героїв з Азовсталі і буде радий, якщо його обміняють, додали у батальйоні. Цікаво, що українські захисники також показали відео із дрона, на якому видно, як солдати армії Р Ф накивають п'ятами із поля бою. А ось і залишки роти показує справжній командний дух в змаганнях, хто перший покине поле бою, написали бійці. Ну а далі можемо переглянути ще одне відео, на якому рашист розповідає, як Зе Ес У залетіли на їхні позиції та блискавично взяли їх у полон.
Пошел в подвал, нашел печеньки с водой, но поесть нам не дали, потому что ворвались бойцы ВСУ и блестяще взяли нас в плен. К сожалению, моему напарнику не повезло.
І що треба казати бойцам В С У?
Спасибо.
Дякую.
Дякую, что я живой.
Тим часом у населеному пункті Дуровка Курської області бійцями двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону було взято у полон ще одного путлерівського вояку. Полонений рашист розповів, що найманці Кадирова одразу ж втекли, коли їх перекинули на Курщину захищати територію.
Чеченцы сбежали, когда мы приехали.
Когда вы приехали в Дуровку, да?
Когда приехали в Дуровку, их уже не было.
Окупант також наголосив, що як до полоненого до нього добре відносяться. Далі поговоримо також і про те, що бійці сто тридцять третього окремого батальйону сил територіальної оборони сто чотирнадцятої бригади отримали завдання евакуювати пораненого побратима із передової. Задача передбачала штурм ворожих позицій, під час якого вони успішно виконали свою місію і захопили чотирьох солдатів армії Р Ф у полон. Як результат, збільшення кількості полонених дає шанс повернути додому ще чотирьох наших бійців. Далі можемо прослухати думку російської опозиціонерки Ольги Курносової, яка прокоментувала ситуацію із рашистськими полоненими. Детальніше далі.
К обращениям, конечно, она абсолютно глуха, но есть другие факты. Есть падение рейтинга Путина впервые там за долгое время, и оно как раз обусловлено отчасти, конечно, тем, что ВСУ занимают один населенный пункт за другим в Курской области, но, с другой стороны, и тем, что там оказались срочники. Конечно, вот то, что там вынуждены воевать срочники, несмотря на все многочисленные обещания Путина, что никаких срочников ни в какой зоне боевых действий не будет. Это действует не только на их родственников, но и вообще на общество.
У цьому році серед вражаючих подій є вторгнення українських військ у Курську область у поєднанні із хвилею потужних ракетних та безпілотних атак. Зокрема, було уражено військові аеродроми, склади боєприпасів, нафтопереробні заводи, центр зберігання палива та навіть Москву. Про це пише консультант, який спеціалізується на європейській і трансатлантичній безпеці Едвард Лукас для The Times. Цитую. Вони потопили єдиний великий пором, що сполучає Крим, і цінний ударний підводний човен класу «Кіло», що стояв на якорі в нібито добре захищеному російському порту. Інші цілі залишилися тліючими – червоні лінії табу і упередження, підкреслив він. Аналітик процитував слова експерта з питань оборони аналітичного центру Policy Exchange Едварда Стінгера, який заявив, що Україна підірвала стару гру. Це була повільна війна на виснаження, в якій західні союзники надавали достатню підтримку, щоб Україна не програла, але в більшості випадків накладали обмеження на використання наданої ними далекобійної зброї. Американські, німецькі та інші керівники побоювалися, що використання західної артилерії і ракет для ударів по цілях у глибині Ерефії зміцнить враження Кремля про те, що справжнім супротивником є НАТО, і призведе до небезпечної ескалації. Мовчазна мета полягала у тому, щоб конфлікт вичерпався на переговорах, зауважив Лукас. Водночас, за словами експерта, все вже не так. Адже Україна не лише змінила ситуацію з Ерефією, але й збила з пантелику боязність і песимізм її союзників. Лукас вважає, якщо Україні вдасться зупинити рашистські сили, то вона зможе заманити в котел три тисячі солдатів Ерефії у Курській області. Потрапивши в полон, вони можуть стати корисною розмінною монетою для багатьох інших українських військовополонених, які перебувають у Ерефії. Понад сто тридцять людей були евакуйовані з Курська, поширюючи по всій Ерефії свої розповіді про хаос і приниження і підкреслюючи прірву між кремлівською машиною брехні і реальністю. Путіну довелося вивести протиповітряну оборону з Криму, щоб захистити Москву та інші населені пункти у глибинці Ерефії, підсумував консультант. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.